Привіт, мої любі, привіт! Вітання з чарівного міста Лева. Ми з вами знаходимося вкотре, вкотре, вкотре в театрі імені Марії Заньковецької. Чарівні заньківчани, які е, дуже неймовірно хазяйнують в будинку Скарбика. Це театр був побудований в тисяча вісімсот тридцять шостому до тисяча вісімсот сорок другого року. Сьогодні у себе гостинно приймають, кого б ви думали, неперевершено, неймовірну Аду Миколаївну Роговцеву. І сьогодні буде вистава, на яку я запрошена і дуже цим щаслива, «Схоже на щастя». Це легка комедія, трохи сатирична, трохи іронічна, але вона про вічне. Дві жінки, Клод і Марго, які абсолютно різні і які зустрілися в цьому житті випадково, але ж не випадково. Ця вистава про те, як абсолютно різні по віку, по, е, ментальності людини зустрілися в цьому житті і пішли далі спільним шляхом. Вони втікачки, втікачки від невизначеності, від залежності, від, е, тих моментів, коли людина не потрібна, а це дуже складно. І як все-таки вони доповнюють одна одну свої долі і свої шляхи. Вічні питання, життя, потрібність, е, необхідність, любов – це те, що завжди турбує кожну людину. І у кожної людини є такий період в житті, коли ці питання постають в її голові. Ада Миколаївна Роговцева, класика, народна акторка України, волонтер, людина з величезним українським серцем. Ця вистава була, е, удостоєна багатьох нагород. І Ада Миколаївна за цю виставу, за роль Клод, е, була визнана в свій час найкращою акторкою року. Запрошую усіх до перегляду в театрі Марії Заньковецької на виставу «Схоже на щастя». Проходьте все життя, ви не заважайте, все рівно буду говорити те, що потрібно. Вона удостоєна великої, великого звання. А ми завжди цій неймовірній жінці, неймовірної душевної краси, з величезним українським серцем видаємо свою шану. «Схоже на щастя». Режисер Кость Степанков, чоловік, світла пам'ять йому Ади Миколаївни. Е, е, реж-, ре-, ре-, режисує Катерина Степанкова, донька Ади Миколаївни. «Схоже на щастя». Театр Марії Заньковецької. Запрошую до перегляду. Пауза.